Машина STvega Apricot Pitting – це промислове рішення для швидкого та акуратного видалення кісточок зі сливи та абрикосу. Вона розроблена спеціально для підприємств, які працюють із фруктовою сировиною у великих обсягах. Обладнання забезпечує точне вибивання кісточки без пошкодження м'якоті, що дозволяє зберігати якість та товарний вигляд продукту. Машина однаково ефективно працює як зі свіжими, так і з попередньо розмороженими плодами. Перед завантаженням фрукти калібруються за розміром, щоб процес відбувався максимально точно. Оператор розміщує сировину в силіконові чаші, які надійно фіксують кожен плід. Вибивні елементи акуратно видаляють кісточку, після чого готовий продукт та відходи розділяються автоматично. Продуктивність машини до 500 кг на годину, що дозволяє суттєво прискорити виробництво та оптимізувати витрати праці. Корпус виготовлений з нержавіючої сталі, стійкої до вологи та механічного зношення. Конструкція передбачає легкий доступ до основних вузлів для очищення та сервісного обслуговування, що особливо важливо для харчової промисловості. STvega Apricot Pitting – це точність, стабільна робота та надійність, перевірена на практиці. Обладнання, яке допомагає автоматизувати рутинні процеси та зосередитися на виробництві якісного продукту.